Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, і ця ніч ще раз довела про те, що з січня дві тисячі двадцять п'ятого року, після того, як Трамп прийшов до влади у Сполучених Штатах Америки, Україна живе не за київським часом, а за часом у Вашингтоні, тому що в той час, коли в нас вже глибока ніч, у Вашингтоні починається робочий день, і новини саме з Вашингтона визначають нашу інфор-, наш інформаційний порядок денний на наступний ранок, як сьогодні. От. Про що йдеться? Йдеться про те, що Трамп вчора під час зустрічі із секретарем НАТО паном Рютте зробив кілька гучних заяв, які мають серйозний вплив на конфігурацію ситуації навколо війни Російської Федерації проти України. Ну, головна з таких заяв – це <clears throat> скасування зустрічі у Будапешті, що анонсувалося вже, однак і Російська Федерація, і такий собі Сіярто спростовували цю інформацію, <clears throat> посилаючись на те, що зустріч продовжує готуватися і що, типу, просто у свій час ця зустріч Трампа і Путіна відбудеться. Я вважаю, що скасування зустрічі Путіна і Трампа з ініціативи Трампа, без погодження із Путіним, ну, як мінімум публічно, є досить серйозним іміджевим ударом по Путінові. Тому що, умовно кажучи, його на їхньому сленгу, який побутує у банді Путіна і компанії, його опустили як лоха, тому що він домовився про зустріч із Трампом принципово. Отже, потрібно було врегулювати лише деталі. І ось е, Трамп, не погоджуючись з Путіним, сам цю зустріч скасовує. Тому це вже дуже серйозний символічний крок, який свідчить про те, що Трамп е, спроможний на вольові рішення у відносинах із Путіним, який спростовує, на мою думку, е, тотальну емоційну залежність Трампа від Путіна. Чому? Поговоримо трошки далі. Це перше. Друге, Міністерство фінансів Сполучених Штатів зробило дуже серйозний крок в додаткових кроках санкційної політики проти, щодо Російської Федерації. Нагадаю, що останніми місяцями в Сполучених Штатах постійно розроблялися різні законопроєкти щодо підсилення санкцій на Російську Федерацію, щодо боргу Російської Федерації. Однак все це носило риторичний характер, неодноразово відкладалося, в тому числі і устами Трампа, який е, заявляв Путінові кілька дедлайнів щодо завершення бойових дій. Потім ці дедлайни, про ці дедлайни всі успішно забували, потім переходили до переговорів на Алясці і так далі, і так далі. І ось <clears throat> вперше за багато місяців, ну, якщо я не помиляюся, саме з січня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли Трамп прийшов до влади, ми маємо конкретний санкційний крок вже адміністрації Трампа. Це накладення санкцій на величезні нафтові компанії Російської Федерації, Роснефть, яку, <clears throat> нагадаю, створили на основі активів Юко, компанії ЮКОС Ходорковського, такого олігарха російського, який зараз живе у Швейцарії і просидів в тюрмі там десять років чи скільки. І інших також активів, які вдалося віджати там в когось. І Лукойла, найбільшої нав-, приватної нафтової компанії Російської Федерації. Можливо, там Сургутнефть більше, треба розбиратися. Але Лукойл — це теж дуже велика компанія. І плюс накладено санкції на тридцять чотири дочірніх компанії, двадцять, двадцять вісім, двадцять вісім Роснефті і шість чи дев'ять, це не принципово, Лукойла. Так, символічно це теж <clears throat> дуже серйозний крок, який призвів до стрясання на ринку нафти, яка почала зростати в ціні досить суттєво на п'ять доларів за ніч, вона приблизно зросла. Але це стрясання також на ринку цінних паперів Російської Федерації, тому що вже на вечірніх торгах акції Роснефті і Лукойла серйозно падали, вони за собою, поза сумнівами, тому що це є так звані блакитні фішки, поза сумнівом потягнуть і інші е, компанії Російської Федерації. І цей крок, він вносить <clears throat> дуже серйозний елемент невизначеності взаємодії із нафтовими компаніями для багатьох учасників ринку, перш за все легальних у світі. Але виникає кілька питань в цьому контексті. Перше. Міністерство фінансів одночасно з накладенням санкцій видало ліцензію, стандартну ліцензію про надання компаніям, які ведуть справи із Роснефтю і Лукойлом, а також <clears throat> з їхніми дочірніми компаніями, дозволу про те, щоб вони завершили свої господарські і фінансові операції з цими компаніями впродовж місяця. Ну, тобто це знову відкладається ситуація до листопада. Крім того, впродовж цього ж періоду відповідні власники акцій Роснефті, Лукойла повинні їх продати. Отже, є певний часовий люфт, в межах якого можуть відбуватися певні зміни. І з огляду на характер Трампа, який ми вже з досвіду свого знаємо, знову там можуть відкладати далі введення цих санкцій фактично. Де юре вони ніби введені, але фактично ще не введені. І е, пригадаємо тут за аналогією ситуацію із сербсько-російською нафтопереробною компанією в Білграді, щодо якої санкції відкладалися вісім разів. Тобто, поки що це такий серйозний, ну, поза сумнівом, дуже серйозний щодо тиску, але символічний крок про накладення санкцій на Роснефть і Лукойл. Тому що в цьому контексті дуже важливе значення має реакція Індії та Китайської Народної Республіки, найбільших покупців російської нафти, ну, про яких ми знаємо, тому що хто знає, як там насправді воно там торгується через тіньовий той флот Російської Федерації. От, ну, щодо Індії є інформація про те, що США і Індія досягнули згоди про те, що до кінця року Індія припинить купувати російську нафту чи суттєво зменшить закупівлі, тому що вона зацікавлена в зменшенні мит Сполучених Штатів на її товари. Щодо Китайської Народної Республіки питання складніше. Там зараз відбувається четвертий пленум Центрального комітету ка пе ка, який буде тривати, до речі, сьогодні останній день. І на цьому пленумі вирішуються дуже важливі економічні питання, кадрові питання. А наприкінці жовтня, швидше за все, Трамп та Сі зустрінуться на полях, там будуть відбуватися заходи країн АСЕАН, якщо я не помиляюся. І <clears throat> саме в межах цієї зустрічі планується, що будуть вирішуватися суперечності в, в торгівлі і, в, зокрема, рідко, рідкісноземельними металами між Китайською Народною Республікою і Сполученими Штатами Америки. Поки що там ситуація між цими двома учасниками, найбільшими економіками світу, лише нагнітається, ставки зростають. І в цьому контексті незрозуміла реакція Китайської Народної Республіки, тому що вона має офіційний контракт із Роснефтю і буквально за кілька днів тому е, внесла черговий аванс, який вноситься раз на п'ять років в великій сумі, там в еквіваленті десь до дванадцяти мільярдів американських доларів. В юанях внесла. От, і <clears throat> е, в цьому контексті навряд чи Китайська Народна Республіка припинить купувати нафту у Роснефті. Однак ми знаємо з іншого боку, що китайські компанії недержавного сектора, вони стараються дотримуватись санкційної політики Сполучених Штатів, щоб не отримати вторинні санкції. Це другий аспект. Третій аспект – це дев'ятнадцятий пакет санкцій на Російську Федерацію, який в чудесний спосіб саме вчора був погоджений всіма країнами Євросоюзу, в тому числі і Австрією, яка спочатку заперечувала проти цього пакета, і Угорщину, яка зазвичай ставить палиці в колеса для того, щоб насолити там Україні чи зіграти роль штрейбрехера <clears throat> Російської Федерації в Європі.
Але цього разу вона теж погодилася. Я думаю, що вони сподівалися в такий спосіб посприяти організації зустрічі, тому що з точки зору іміджу для них це дуже важливо, зустрічі в Будапешті між Трампом і Путіним. От. І в цьому контексті дуже цікаве питання, чи впродовж цього місяця доповнять ці санкції Європейський Союз, дев'ятнадцятий пакет, санкціями аналогічними до санкцій Сполучених Штатів на Роснефть і Лукойл. Я припускаю, що така ймовірність є досить високою, тому що, тому що <clears throat> Міністерство фінансів Сполучених Штатів закликало європейських партнерів, союзників теж дотримуватися цієї такої ж санкційної політики, як і Сполучені Штати. Я думаю, що Європі не випадає не підіграти Сполученим Штатам, коли вони впродовж тривалого часу <clears throat> закликали Сполучені Штати підсилити санкції проти Росії. От вони підсилили, і якщо Європа не зробить того ж самого, то це виглядатиме не дуже добре. Отже, така конфігурація ситуації. Як нам слід проаналізувати, ну, тлумачити цю ситуацію? Ну, по-перше, поки що це, ну, воно знову ж таки засвідчило, що Трамп діє згідно власної стратегії. В нього є ця стратегія. При цьому в цій стратегії інтереси України, вони взагалі не беруться до уваги. До речі, ви ж звернули увагу, що Зеленський цього разу взагалі після зустрічі з Трампом не анонсував, що ми проговорили, там, як він зазвичай любить таємничо сказати, ми проговорили з Трампом дуже цікаві заходи, які дадуть дуже серйозний результат. Ну, цього не було. Йому нічого не сказали взагалі, це додатково свідчить на підтвердження моєї тези, що Зеленський взагалі не має жодної поваги серед будь-кого європейських лідерів, тим більше американських. Вони його зневажають. Просто європейські лідери йому підіграють, його амбіціям, його самозакоханості, нарцисизму і імітують повагу до Зеленського в той час, коли вони просто його використовують в темну чи навіть в білу. А Трамп його просто відверто зневажає як людину-вискочку, яка нічого не розбирається в світовій політиці, неспроможна розробляти якісь певні стратегії. Так от, повертаючись до тез, я хочу сказати, що не інтереси України рухають зараз Сполучені Штати Америки в цій санкційній політиці. Трампові дуже важливо зупинити війну в Україні. Я думаю, що в цьому його полягає стратегія. І е, найбільш очевидним способом це є зупинення лінії бойових дій на тих лініях бойових е, дій, які зараз є фактично зупинення військових дій. І далі в Трампа є більш глобальні цілі, пов'язані з інтересами Сполучених Штатів Америки. І Україна, війна в Україні просто заважає Трампові. Тому ми не повинні забувати, що ми взагалі не граємо ролі як суб'єкт, заради якого, умовно кажучи, дуже хвилюються Сполучені Штати і Європейський Союз. Кожен, кожна з цих груп країн і країна, маю на увазі Сполучені Штати Америки, вони переслідують виключно власні політичні, геополітичні, військові, безпекові, фінансові цілі. До речі, Сполучені Штати теж зробили якісь кроки в питанні, в питанні, в питанні активів арештованих Російської Федерації, які знаходяться у, у Європі і в Сполучених Штатах. До речі, забув ще сказати, що активи Роснефті і Лукойла, які є на території Сполучених Штатів, будуть арештовані. Відповідно до цих санкцій, я думаю, що, <clears throat> ну, поза сумнівами, що навіть загроза введення санкцій на Роснефть і Лукойл – це є дуже серйозний крок, я вважаю, який дуже серйозно вплине на, на ізоляцію, економічну ізоляцію Російської Федерації. Важко сказати масштаби цього, але поза сумнівами, що структура бізнесу, вибудована Російською Федерацією так важко з дві тисячі двадцять другого року, руйнується. І вона була зруйнована цієї ночі. От. І тому... Е- а, і ще, що ваш, варто сказати, що вчора з одного боку Wall Street Journal написала про те, що Трамп зняв будь-які застереження і, і обмеження щодо ударів західними європейськими ракетами по території Російської Федерації, а Трамп потім це спростував. Так от, я вважаю, що Трамп швидше за все просто зманіпулював в своєму стилі, тому що е, він сказав, що це європейські ракети і типу Україна б'є самостійно. Насправді, е, хоч він і написав, що це фейк Wall Street Journal, але насправді, швидше за все, що так і є, що Сполучені Штати надали дозвіл на використання Storm Shadow британських ракет по вглиб території Російської Федерації по будь-яких об'єктах Російської Федерації. І тому що там є американські деталі, і, відповідно, згода Сполучених Штатів вона потрібна. Але вони формально і вчепили за таку формальність, що це типу європейська ракета, і ми тут типу нічого не дозволяли і таке інше. <clears throat> Питання тільки в тому, скільки цих Storm Shadow ракет в Україні є, тому що наші Фламінго, Паляниці, Пекла, Рути і таке інше, і таке інше, за винятком Нептуна, не знаю, чи довгий Нептун є, але Нептун, який розпочали при Порошенку випускати, він, на щастя, є, і ми реально ним, я вірю, що б'ємо по об'єктах в Російській Федерації. Отже, підводжу підсумки. Вчорашній день дуже важливий, тому що він змінив конфігурацію ситуації війни в Україні. І от якраз е, я вважаю, що він цей крок справді наблизив Ну, це не гарантовано, що він призведе до зупинення бойових дій, але це реальний крок, який наблизив нас до можливості зупинення бойових дій, а не те все, що нам розповідав з дві тисячі двадцять другого року Зеленський. Трамп ще раз довів про те, що він нестандартний політик, який діє, який, ну, він давав, він сподівався про те, що збереження обличчя Путіну призведе до якоїсь домовленості. Але Путін має свою стратегію, і Трамп довів, що він готовий і здатен на непопулярні рішення, яких від нього не чекали, тому що він приспав пильність усіх, і всі там казали, що він вже проросійський, агент Краснов, там ще якийсь. Ні, я переконаний, що це не так. Трамп діє згідно власної стратегії, про що я постійно не втомлююся повторювати, і пропоную вам нарешті повірити, що якщо ми не розуміємо стратегії Трампа, це не означає, що її немає. Просто нам потрібно зрозуміти, що Україна – це є друге, чи може навіть третьорядне питання для Сполучених Штатів в контексті їхньої глобальної стратегії, тих викликів, які стоять перед Сполученими Штатами щодо в питанні, я переконаний, в них дуже серйозно багато серйозні проблеми і демографічні, і економічні, і фінансові, і військові, і питання лідерства і протистояння з Китайською Народною Республікою, і питання економічної незалежності, і питання інновацій, і питання політичні, і питання соціального поділу суспільства, і так далі, і так далі. Всі ці питання є дуже важливими, і саме вони є пріоритетними для Трампа, а на зовнішньополітичному треку, звісно, Китайська Народна Республіка, Індія, Тихоокеанський регіон – це значно пріоритетніші питання, в контексті яких війна в Україні просто заважає сконцентруватися на них. Тому, поза сумнівами, що це позитивна подія, яка сталася в інтересах України. Тобто є, коли щось США зробили в своїх інтересах, але вони це зробили тільки в своїх інтересах, повірте, не в інтересах України. Але це також в наших інтересах. Однак, на жаль, в нас дуже нерозумне і некомпетентне керівництво військово-політичне, і тому е- ми навряд чи зможемо е- по повній, умовно кажучи, використати е- позитивні потенційні можливості, які відкриваються новими, новою структурою, новими параметрами е- ситуації, яка перевернулася цієї ночі за американським часом в Україні.